Вітаю всіх! Порада від карт. Я розумію, що зараз людям потрібні поради моральні, перш за все. Порада від карт для тих, хто робить евакуацію. Хто, у кого, знаєте, евакуація без повернення. Людина це розуміє. Давайте так. Я хочу пораду від карт для тих, хто виїжджає зі свого міста і розуміє, що туди не повернеться. Ви розумієте, що є такі міста? Давайте. Евакуація в один кінець, що без возврату. Що цим людям робити? Порада від карт, як завжди, три варіанти вибирайте собі варіанти. Допомога. Просіть допомогу, не бійтеся, вам допоможуть. Це допомога. Ось тут допомога, відразу скажу. І так, перший варіант, порада. Зміни. Прийняти ці зміни і увійти у зміни життя. Це повна зміна життя. Сказати собі, я змінюю своє життя, я можу його змінити, і я це зроблю для себе, і для мене буде це найкраще. Прийняти ці зміни. Головне. Друге. Ви знаєте, це інформація, обговорення, обдумування, це більше як думки, розмови. Подумати, як що зробити. Тут обов'язково поговорити, пораду, спитати пораду, поговорити, подумати і зробити, як буде краще. Третій варіант. Робити, як підказує ваше серце. Робити те, що ви відчуваєте своїм серцем, своїми інтуїціями, яке визиває позитивні емоції. Їхати туди, у місце, де визиває позитивні емоції. Тобто робити все, що вам підказує ваш внутрішній голос. І тоді у вас буде позитив. Я хочу, щоб ви всі зрозуміли вам три поради, що, на жаль, у нас така ситуація в країні, що треба розуміти. Є такі міста, де не буде знову життя, і тут треба прийняти цей факт і далі влаштовувати своє життя. Є, на жаль, така тенденція. Неприємно, але факт.